Я можу, я можу казати все, що хочеш. Ну, потому що я громадян України, так що должностне лицо, да. Це в робоче время я должностне лицо. Правильно. Да. Ну, на території сказала, можна. Ну, я щось нарушив чи що? Скажи. Що я нарушив? Територія. Тери... Територія не покинув. Територія все. А що вчора було? Я вчора просто не був, мене тут не було, я не знаю, що вчора було. Ну, хтось пише, вам вчора мало було. А що було? Ти кому кажеш, фракція кому? Я не знаю, що він спрашує, я не бачив. Що. Він без сім'ї, бач. Там не... Він спрашує, твоя сім'я. Він не читав. Він не бачив. Він не бачив, яка та сім'я.